Так, друзі, всім привіт! Є на продаж ось така е, станина від свердлильного верстату два М сто дванадцять. Піноль, якщо я не помиляюсь, начебто тут сорок п'ять міліметрів. Треба переміряти буде зараз. Е, ось такий стан. Ну, під відновлення, кому може потрібно. Колона суцільна, лита, рейка начебто ціла. Єдина проблема, е, закисла трошечки бабка, десь стояла на вулиці, трошки приржавіла. Я її там ведешечкою трошечки туди запшикав, може вона з часом розкисне. Треба або підігріти якось та потихеньку її звідти достати, потім почистити. Е, чи якось, якось треба розкоксувати. Ось все, місця кріплення моторної плити на місці. Пальці залишилися. Стол відбитих частин немає. Є невеличкі засверли. Тут все відкручено. Я вже розділив його на дві частини, щоб можна було переносити, перевозити. Ну, в принципі, бабка більш-менш ціленька. Також сколів ніде, ніде немає. Хомут тут проставочки ще вон все стоять. Ось такий стан. Ціна такого, а, такої станини у нас буде в такій комплектації дві тисячі дев'ятсот. Кому цікаво, звертайтесь в коментарі, дам номер телефону, домовимось, відправимо або можна забрати в Києві на Академмістечку.